У селі Бистрограй жила баба Лукерка. Все життя вона пряла, ткала, збирала, сушила, складала, скрині тріщали від запасів. І все боялася, а раптом прийде біда. Та був у неї син Петро. Хлопець веселий, легкий на підйом, але не з тих, хто тримався за хлібну крихту. Казав: "Мамцю, життя як річка, то мілко, то глибоко, то густо, а то й пусто". А вона лиш зітхала й ховала гроші за образи, борошно в льох, а сушені яблука аж на горищі. Минуло декілька років. Лукерка постаріла, Петро поїхав до міста, і от якось навесні село затопила велика вода. Погреби у воді, хати в багні, льохи, як озеро. А на третій день вода відійшла, люди взялися за відновлення. Усі, крім Лукерки. Бо коли піднялася до горища, побачила, що там, де мала бути густо, вже пусто, миші, пліснява і порожні торби. І тоді прийшов Петро, привіз муки, сала, свіжого хліба і, мов дитину, посадив матір на ослін і каже: "Бачиш, мамо, не в скринях суть, а в серцях, що вчасно прийдуть". Мораль. У житті бувають різні часи, але справжній скарб – це підтримка, щедрість і вчасна допомога, а не повна скриня.